Как вы видите будущее Национальной гвардии? Это же новое формирование.
Знаєте, <clears throat> коли приймався закон про Національну гвардію, там додатково визначені завдання для того, щоб вже тоді, коли почала формувати Національна гвардія, керівництво держави бачило деякі серйозні проблеми в обороні держави. Тому що так було побудовано чинне законодавство і керівні документи, що поки Збройні сили приводяться до бойової готовності, виходять на вихідні положення, рубежі, поки нема відкритої агресії з боку іншої держави, є певні труднощі з застосуванням військових формувань. Ці завдання були покладені на <clears throat> Національну гвардію, і тут знову ж керівництво Національної гвардії було прийнято рішення, тому що багато завдань були абсолютно нові, створювати угрупування військ чисельністю до 10 тисяч чоловік, яка би була підготовлена, навчена, одягнута і добре оснащена. І практично всі кошти, вони були виділені, три транші грошей було направлено на забезпечення цих підрозділів. Це перша позиція. Друга позиція. Ми спочатку, тому що Національна гвардія практично не була готова до ведення бойових дій, особливо враховуючи, що вона була створена на базі внутрішніх військ, і ви пам'ятаєте моральний стан військ після <clears throat> подій, які були на Майдані. Дуже тяжко було людей переконати, але більшість із них є патріотами України, і вони стали на захист. Спланували ми відповідну роботу. На перший період ведення бойових дій працював тільки спецназ. Ті люди, які були підготовлені до ведення бойових дій. Паралельно міліцейські частини, які були притаманні трохи інші завдання, вони перейшли на підготовку по військовому часу, і ми готували вже їх. І паралельно йшла комплектування і підготовка оперативних частин, тих безпосередньо, які мають вести бойові дії. І поетапно, маючи відповідні резерви, ми їх вводили в бій. Спочатку на другорядних напрямках, потім там, де дуже важко. І, на моє глибоке переконання, Національна гвардія має бути тим формуванням в країні, яка буде в першу чергу захищати людей, захищати кордон, захищати незалежність, в тому числі від спроб внутрі самої держави.